Головні важелі масштабування: як стати армією з одного солдата. У класичному бізнесі масштабування це ти ореш, наймаєш, вигоряєш, а на п'ятому році, можливо, починаєш життя, якщо не здох раніше. У бізнесі однієї людини масштабування виглядає як Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Profit. Тепер по пунктах. Перше. Які в нас є важелі масштабування? Перше – цифровий контент. Це актив, а не хлам для статистики. Більшість думає, що контент – це дописи в інсті, які зникають у стрічці через 24 години, як твої колишні. Але кожне добре відео, кожен PDF, кожен вебінар, кожне відео на YouTube – це твоя цифрова нерухомість. Один раз зробив – продає ще роками. Друге – ком'юніті замість підписників. Підписники – це цифра. Ком'юніті – це люди, які будуть носити твої ідеї і розповсюджувати їх як вірус. Справжній бізнес починається тоді, коли ти перестаєш говорити в стіну і починаєш чути людей. Ніхто не вірить людині з 10 лайками, а от коли навколо тебе стоїть коло однодумців, то навіть хреновий жарт звучить як откровення. Третє – унікальний механізм. Твій особистий секретний соус. Хтось вчить продавати без напряга, хтось вчить дихати задом. Вибачте. А ти, можливо, вчиш будувати блог, коли в тебе редук, ти три рази забув, про що писав цей абзац. Твій досвід плюс твоя дивність – це і є твій бренд. Можна і треба бути фріком, поки ти приносиш результат. Четверте. Пасивний дохід – це не міф, а конструкція. Але пасивний не значить нічого не робити. Це значить один раз зробив, працює, поки ти займаєшся іншими справами. П'яте. Автоворонки як пральна машина. Запускаєш цикл і йдеш гуляти Києвом. Людина заходить на лендінг, отримує PDF, дивиться відео, купує курс, дякує, залишає відгук, приводить подругу. А ти в цей час живеш. Бо не ти продаєш, система працює.